Аварія сталася в квітні на вулиці Личаківській. Близько 7 ранку на хідник раптово виїхала маршрутка. Автобус зачепив двох жінок та врізався в дерево. Постраждало й кілька пасажирів. Пані Катерина на місці події опинилась випадково. Серед жертв аварії впізнала свою сусідку.
Коли я вже приїхала, то вона вже лежала на землі, ноги були прибиті до дерева. Такі, що коли приїхала швидка, то вона ноги, то вони здирали просто з дерева, вони були розплюснуті на дереві.
Очевидцям водій пояснив, в нього не спрацювали гальма.
Він спочатку не виходив довго з маршрутки, ну я не знаю скільки, але коли він вийшов, я кажу до нього, як ви могли так наїхати на людину? А він мені відповів, каже, якби я був не наїхав на то дерево і на одну людину, я був би побив більше. А я кажу, ну а що у вас таке? А він сказав, що відмовили гальма.
Сусідку Катерини, пані Надію, до лікарні так і не довезли. Вона померла в кареті швидкої. Тепер справедливості шукає її син Степан. Хлопець певен, справу навмисне затягують, адже через знайомих дізнався, маршрутка була несправна.
Є версії того, що маршрутка справді була поломана, що в неї були поломані гальма, вона чи протікав якийсь тормозний тросик, чи що, але тобто вона виїжджала зранку, там була рідина, все. Це був перший виїзд, аварія в 7 годині, відповідно, вона виїхала поломаною.
Слідчі наразі нічого не коментують, чекають експертизи.
Ну, зараз я нічого не можу сказати, тому що проводиться експертиза по техстану автобуса на його технічну справність. Після цього вже можу буду детально більше сказати.
Втім, зі слів свідків, після аварії ще до приїзду міліції, чи то власник маршрутки, чи то інженер з безпеки руху поспіхом заливав в бак гальмівну рідину. Інформацію телефоном підтвердила і дочка водія, який був за кермом.
Він тільки не встроївся туди на маршрутку. То. Це був другий його робочий день роботи на тому маршруті. І там тоді не було гальмівної рідини, і він хотів тормозити, тормоза не працюють. Хотів ручник взяти, щоб ручне зробити тормозіння. Ручник також не працює.
Перевізники тим часом запевняють, що автобус виїжджав на маршрут справним. Однак від коментарів відмовляються, мотивуються тим, що спершу обставини має з'ясувати слідство. Вікторія Іваскевич, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.